В двадцять третьому році була проведена зустріч така під керівництвом Ексарху, це спілка археологів-експериментаторів в рамках програми Support Ukraine. За ініціативи члена цієї спілки Яреми Явця у заповіднику Давній Галич. Бажаючих займатися експериментальною археологією до цього, до цієї спілки можуть долучатися, і ми також долучилися з базою ка ен у, NaUKMA і Могилянки на базі нашого товариства САД і провели такий експеримент. Метою експерименту було з'ясувати, чи працює уявна теорія як виготовлення тіста, виготовлення випічки, як уявляють собі це археологи. Отже, на початку ми створили закваску для хліба, що зайняло найбільший час створення, це чотири дні, і ми це робили умовно за методами, які є автентичними, але на борошні вже обдерному, яке зараз ми можемо спокійно знайти у тих самих магазинах. В ході експеримента до виїзду було сплановано експеримент і відтворення саме скіфського періоду нас цікавило. Суть експерименту полягала у практичному виготовленні муки з пшениці повністю, тобто ви бачите зараз на слайді, у нас була повністю звичайна пшениця, і ми її перетирали на муку. Далі нам потрібно було створити тісто і створити пічку для цього процесу. Найбільш тривалим процесом було виготовлення закваски для тіста. Для закваски ми замішали обдерне борошно, три частини і частина води, накрили ємність тканиною. Наступні два дні ми міняли, додавали воду, додавали і накривали постійно тряпкою, щоб воно не випаровувалося і при цьому підіймалось. Двічі на день ми перемішували, і на четвертий день вже закваска була готова і поїхала вже на цей експеримент. На місце проведення ми взяли з собою тільки посудину для замішання тіста, оскільки складно знайти в таких умовах і випалити одразу посудину для того, щоб замісити саме його. А все інше було знайдено саме на території давнього Галича. На місце було знайдено зернотерку. Для неї ми використовували кам'яну основу.
От бачите, під руками зараз кам'яна плита невеличка, і ми пробували, яким чином саме можна переві... перемолоти муку. Було спочатку обрано метод перетирання по колу, однак цей метод не виявився для нас актуальним, оскільки велика частина борошна висипалася за межі нашої плити, оскільки галькою робиться ось такий рух, велика кількість борошна у нас просто втрачалась. Тому замінили цей варіант виготовлення на, виготов... на перетирання ззаду вперед, щоб мука лишалась в центрі нашої плити. Після чого було замішано тісто і зроблено ось такі хлібці, подібні до тих, які е, вважаються археологами е, автентичним виглядом маленьких хлібців, які могли випікати. Ось це тут представлені хлібці з Могриці, якраз розкопок двадцять першого року. Е, да. От, і відповідно до них ми зробили подібні хлібці і випікали вже їх в печі. Е, Процесом саме замішування тіста займалася Альона Єлісєєва, і, на жаль, її зараз немає, вона не може більше доповнити е, цю інформацію, бо це саме її о, досвід. Далі, е, під час створення тіста було, ми будували пічку. І тут м, трохи складніше було е, з виготовленням, оскільки для цього потрібна не одна людина, а все ж таки декілька. Е, хтось замішує е, тісто на вже пічку, тобто муку, глину перемішує з соломою і створює таку масу, яка може сформувати нашу пічку, яка відповідає приблизним е, уявленням археологів стосовно того, як виглядали ці пічки. Е, ми виготовляли пічку відповідно до креслень з Пастирського городища. Це було шістдесят на сорок сантиметрів приблизно основа, і висота її була не більше, ніж пів метра. Основа печі розсилалась невеличким, затиралася повністю глина на цій овальній формі. Далі зводився невеликий борт, потім вставлялися дерев'яні прути, які були знайдені на території буквально цієї пам'ятки. Глина була завезена майже з самої пам'ятки, ну це неподалік від пам'ятки, але глину забезпечували все ж таки вже завезенням, ну, це привозили велику кількість глини, і ми використовували приблизно шістдесят кілограмів.
Ось так виглядала піч. Для, на те, щоб створити саму піч, нам достатньо було насправді дві години, але це була не одна людина. Одна замішувала, інша будувала. Е, з долучанням, звісно, людей навкруги, бо всі хотіли спробувати, як це робиться, можна полазити, будь ласка, і поліпити щось. Е, так, от ви можете побачити, скільки часу пішло на заміс і, е, і на створення самої пічки. І е, важливо зрозуміти, що е, прямо після створення пічки ми почали обпал. Тобто нам не знадобилося висушувати її якийсь час, одразу закинули дрова, одразу випалили. Далі під, вже піднялись до того часу наші маленькі хлібці, і е, ми помістили їх у піч, яку звільнили від залишків е, вуглю, і е, прямо на е, саму золу було положено ось ці хлібці. Е, ось так це приблизно виглядає. Це під час опалу, далі прибирається зайва, е, зайве вугілля і е, закидується прямо туди е, хліб. Ми робили три рази закладку хліба. Спочатку ми в остигаючу піч, тобто вона вже опалена, вона вже типу гаряча, і е, на цю температуру кладемо наші хлібці. Потім ми спробували поставити хліб у палаючу пічку. Це було трошки е, хибною ідеєю, оскільки, звісно ж, частина хлібу підгоріла, не дивлячись на те, що більшість е, підпаленого матеріалу лежала біля стінок. І третій варіант був е, з е, посудиною, в якої, в якій вже стояла вода, в якій грілась вода, е, і поряд з нею лежали хлібці. Оце був найпростіший і найцікавіший варіант, оскільки вони випікались дійсно типу гарно і е, достатньо швидко, оскільки грілася і посудина, і з усіх боків. От, на виготовлення цих хлібців е, з умовами роз, ну, розігріву печі це від двадцяти до шістдесяти хвилин, а саме випікання, якщо розігріта піч гарно, то п'ятнадцять хвилин достатньо. І ось такий хлібець у нас виходив. Не закривала пічку зовсім. Е, у нас, у нас ми зробили е, спочатку повністю забили її, ми її пропалили, потім у нас була ідея повністю закрити, але це просто не мало сенсу, бо е, змінювати і перевіряти їх все одно ти відкриваєш і, ну, вони маленькі, вони е, буквально п'ять сантиметрів за діаметром, і тому випікання не триває так довго, щоб варто було закривати. Якщо ми почали е, варити ось там е, в посудині теж випаленій експериментально е, кашу, то ось там ми прикривали періодично. Була частина зерен, які не перемололися, але це, в принципі, нічого не змінює, бо воно виготовляється повністю. І е, єдине, що воно не таке, як наш звичайний хліб, Е, просто воно, ну, як крафтярський хліб, як завжди віддає чимось дивним трошки. Ми не прибирали залишки ніякі, бо, ну, в принципі, це не має сенсу, бо воно частково подрібнене і воно все одно пропитується, тому неважливо, ти його перетираєш чи лишаєш одразу так. Ну, по суті, це не обдерне борошно і все. Якщо чесно, ми не відчули ніяких залишків на зубах, <laughs> тому е, з галькою цією і оцією плитою насправді нічого, здається, не потрапляло, але якщо і потрапляло, нам завжди трапляється в тій самій гречці камінючки якісь завжди бувають, так що нічого страшного. Процес бродіння, так. Звичайний процес бродіння. Так, все.
А, Так, е, наступне питання. А,
А с- с- у мене два питання. Перше питання. Ви зробили пічку, е, глина не підготовлена для е, різних там робіт. Вона надовго, ця пічка, буде служити, чи це так одноразово?
Коли ми робили пічку таку ж в інших умовах, вона у нас прослужила приблизно, е, ну, все літо вона у нас спокійно стояла, не розвалюючись. При цьому в ній постійно готувалася їжа, ми перевіряли, наскільки довго вона може існувати, але це все ж таки тема для вже більшого дослідження, нам потрібно перевірити, чи буде вона стояти достатньо довго. Е, ця пічка не розвалилася під час виготовлення хліба, тому я вважаю, що е, вона достатньо прочна.
Так, а друге питання, е, я прослухала закваску, як ви готували закваску?
Закваску давали е, три частини муки і дві, і одну частину води. По суті, це все. Потрібно, щоб воно забродило.
Мгм. А для бродіння ви ніякого каталізатора не додавали?
Е, ні, не додавала.
Ясненько, дякую.
Прекрасно. Е, насправді це просто як крафтярський хліб, він трошки віддає солодким, бо там, ну, це закваска, кисло-солодке трошки віддає, а так це просто як крафтярський хліб. Ні. Без солі. Все, що під руками було. З собою привезено було тільки м, оці зерна, тому тільки зерна не робили.